Ну що, вітання всім любителям мотоциклів, старих мотоциклів, нових мотоциклів, коротше, різних мотоциклів. Дивіться, хочу розвіяти сьогодні такі трошки міфи, як має виглядати мотоцикл, на якому 60 тисяч пробігу рідних. Пробіг перевірений, 60 тисяч пробігу, який їздив по Україні, 40 тисяч проїхав. От хочу показати, як виглядає, щоб ви розуміли, що таке 60 тисяч. Бо я дивлюсь на Оликсі, пишуть 20 тисяч пробігу, все стерте, все знищене. Ось так виглядає мотоцикл, який проїхав 60 тисяч кілометрів. Ось така виробітка на дисках. Ось такі амортизатори Suzuki. Так, далі диски, вон, підножка, отака виробітка з пробігом, бачите, тут і тут. Ось так виглядає двигун, ну, старенький. Так що ви в ті міфи всі не вірте. Бачите, отак ручки виглядають. 20 тисяч, 30 тисяч, там 100 тисяч, там, де вам пишуть 20. Ось так виглядає гальмівний диск з пробігом 60 тисяч. Бачите, виробітки нема фактично. Так що не вірте тим всім піздунам, які вам зматують пробіги і розказують, що
Я вибачаюсь, а скільки він коштує?
він не продається.
А, не продається?
Так що все, всім удачі, давайте, пишіть коментарі.